На цьому полі у Калинівській громаді на 9 гектарах засіяно 6 сортів картоплі, всі української селекції, розповідає агроном опорного пункту Інституту картоплярства Олександр Барда.
Це сорт називається княгиня. Беларуса схрестили з слав'янкою і вийшов сорт княгиня. Сорт дуже хороший, в нього є тільки такий маленький нюанс, дуже важко зібрати насінневий матеріал. Вона дуже вроде крупна. 4,6 по п'ятибальній системі. Що пюре приготувати, що так само на жарку вона не розлазиться. Соломкою порізати дуже смачно буде.
Через спекотне посушливе літо картопля цьогоріч вродила гірше, ніж торік, каже агроном. Торік зібрали 280 центнерів з гектара, цьогоріч, сподіваються, 250 буде. Нині в полі технічні працівники закладів освіти Калинівської громади.
Вони збирають велику картоплю для себе, для харчування, а насінневий матеріал і мілку картоплю допомагають нам збирати на зберігання.
З 9 ранку в полі шеф-кухар 7-го закладу дошкільної освіти Наталя Сенчук. Каже, вже знає, які страви готуватиме з цієї картоплі.
Різноманітні супи, борщі, чотирьох-п'ятьох видів тільки борщі, ці пюрешки, бараболя запечена, бараболя з цибулею і з томатом, зрази. Це нас на пільговий, бо це благодійна нам виходить картопля, то не буде в батьківську плату йти.
Страв із картоплі готують багато, тож і потрібно її чимало, каже кухар Лілія Фаєр.
Нам приблизно треба десь 7 тонн, щоб прогодувати діток від сезону до сезону.
20 тонн картоплі на заклади освіти Калинівської громади вирішив передати підприємець, який на початку повномасштабного вторгнення переїхав з Київщини, розповідає Олександр Барда.
Ми хочемо поділитися, це ж діти, наше майбутнє. Помогти школам, садикам.
За кілька годин вантажівка майже повна – 59 мішків по 32 кілограми кожен, розповідає водій відділу освіти Віктор Вдовиченко. Нині він в полі за вантажника.
Грузимо картоплю, возимо картоплю. Ну, вже набрали десь приблизно 2 тони, а беремо 4 до 5 тонн.
Загалом, як розповіли Суспільному у профільному відділі міськради, на навчальний рік для закладів освіти, а це 28 шкіл та 18 дитсадків, потрібно до 60 тонн картоплі. Така допомога дозволить здешевити вартість харчування та забезпечити безкоштовними обідами дітей пільгових категорій, а таких у громаді нині 3000. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.